Про історію України будемо говорити вже скоро, а в Ютубі знайшли ролик, де хлопець опитує перехожих в Києві про історію України. І пропонуємо зараз послухати цей маленький уривочок з відео.
В якому році була перша згадка про Україну?
Мені здається, це було 14 чи 16 століття в цьому проміжку рік, я точно не скажу.
1207, по-моєму.
Не пам'ятаю.
1900?
Я не знаю. 1185.
Про Україну як державу?
Этого не знаю.
Не знаю.
Слухай, на мій сором, я теж не знаю відповіді на це запитання. Коли була перша згадка?
Ну, слухай, тут достатньо просто відкрити Google для всіх, хто не пам'ятає років і хто, можливо, забувся. 830 років тому, у 1187 році з'явилася, це вже не 830, це вже більше, в 1187 році з'явилася перша письмова згадка слова «Україна».
Угу.
Ось запам'ятай, 1187, <laughs> ось така цифра. До речі, це відео було знято ще в 2019 році, яке ми тільки що дивилися.
Добре.
І, звичайно, що зараз з війною людей, які почали цікавитися історією України, стало набагато більше. І навіть в Ютубі ми бачимо багато нових подкастів, багато нових таких шоу, навіть можна сказати, так в ютуб-форматі, де висвітлюються історичні події України, де українці цікавляться, ставлять питання різним експертам. І це прямо на часі, книги розкуповуються історичні українські, тож це чудово. І вважаю, що і нам, мені особисто, мені дуже би хотілося ще раз перечитати історію України. Але зараз я вважаю, що якраз буде ця розмова, яка дасть мотивацію, знаєш, поштовх для того, щоб все-таки зайнятися цим і щось зараз пригадати і розповісти вам, дорогі наші глядачі. З нами на зв'язку Олена Леміжанська, історикиня, вчителька історії, кандидатка історичних наук, а також авторка курсу ЗНО з Оленою, авторка навчальної літератури з історії України. Ось така у нас експертка з великої букви. Доброго ранку, пані Олено, ви з нами на зв'язку?
Доброго ранку. Дуже дякую, що запросили мене на ефір на таку цікаву тему. З радістю поділюсь з вами інформацією.
Клас.
А нам як приємно взагалі більше дізнатися або згадати все, що ми вчили в школі, але ж воно, на жаль, так швидко забувається. Тому і так, як сказала Каріна, зараз воно все дуже на часі. Тому із задоволенням послухаємо вас. Скажіть, будь ласка, пані Олено, коли ж були перші згадки про Україну і якими вони були?
На сьогоднішній день у нас є деякі факти, які ми вивчаємо з дітьми, наприклад, чи готуючись до ЗНО, чи в шкільних підручниках. Це, звісно, 1187 рік. Саме ця дата найбільше фігурує в різноманітній літературі, хоча вона до сьогоднішнього дня, історики, знаєте, трошечки так сперечаються, чи дійсності тоді була перша згадка, чи, можливо, там якась була похибка. Але ми орієнтуємось на 1187 рік, саме тоді, в цей час, коли Переяславський князь Володимир Глібович згадували про нього, там у нас уже звучить слово «Україна» у форматі «Окраїна», знаєте?
Угу.
Тому ми беремо до уваги саме цю дату. 1100, це 12 століття виходить.
Угу. А знаєте, цікаво, от цей час, коли була вже згадка про Україну, які були її кордони?
А кордони відрізнялися. Якщо ми розуміємо кордони сучасної України, то це дуже цікаво поєднати з кордонами тогочасної Русі України.
Угу.
Адже Русь Україна була набагато більша, ніж сучасні кордони.
Угу.
Якщо ми уявимо карту періоду Русі України саме в цей час 12 століття, то вже почалася така, знаєте, доба роздробленості.
Угу.
І в ці кордони будуть входити території не лише сучасної України, але й території сучасної Білорусії, території сучасної Росії. Тобто Русь Україна простягалася на більші території, ніж сучасні кордони України.
Угу. А коли ж все-таки на мапі з'являються окреслені кордони саме України?
В сучасному розумінні, взагалі, в сучасному розумінні починають розуміти, напевне, в період середньовіччя, коли литовська доба, коли було зрозуміло, що це от руські князі, наступники Русі України.
Угу. Угу.
В західноєвропейських державах почалось розуміння, що це територія України. Але взагалі в той час поняття Русь і Україна, вони були майже ототожні.
Угу. Угу.
Тому тогочасно та самий Новгород, Смоленськ, Рязань, Мурманськ, вони ототожнювалися як Русь Україна. Тобто це два слова, які заміняли один одного.
Угу.
Не можна сказати, що так якийсь один конкретний історичний час, що все, з'явилася Україна. Так не було. Це був дуже такий, знаєте, довготривалий період існування і проживання українців на цих територіях.
Угу.
Інше діло, коли ми почали себе усвідомлювати, ну це вже інша, знаєте, історія.
Угу.
Але територіально ми не можемо сказати, що це от в якомусь році, і це сталося за один момент. Це був такий довгий історичний процес.
А як, власне, українці почали себе усвідомлювати українцями?
Ви кажете, це інша історія, можливо, в двох словах просто цікаво.
Це так, можу сказати. Виходить, коли раніше ми себе як усвідомлювали наші предки? Ага, я селянин, ага, а я козак.
Угу.
Розумієте, якісь такі були соціальні орієнтири.
Угу.
Але коли в 19 столітті, це взагалі європейський такий процес був національного усвідомлення, він нас також зачепив. І українці почали в 19 столітті розуміти, ой, а ми відрізняємося мовою від наших сусідів, а ми відрізняємося національним якимось сприйняттям, менталітетом та навіть зовнішності. І десь всередині 19 століття, якщо раніше люди себе усвідомлювали, приєднуючись до якоїсь групи, розумієте, тобто я кріпак, а я поміщик, то уже десь в 19 столітті ми починали усвідомлювати, що ми є українці, а є, наприклад, білоруси, а є литовці, що є різні нації, і ми трішки відрізняємось.
Угу. Угу.
Угу.
Це вже свідомість таке, вже усвідомлене безпосередньо нашими предками прийшло десь, це можна говорити сміливо про 19 століття.
Угу.
Угу. Пані Олена, от у нас зазначено таке питання, як, власне, країна козаків стала Малоросією або Новоросією, і які були наслідки цього?
Чесно, це питання для мене особисто дуже сумне, адже я дуже люблю період козацтва, і я з захопленням завжди розповідаю нашим учням про період козацтва, бо це такий період звитяги, що ти гордишся цим періодом історії. І тут, на жаль, коли ми говоримо про утворення Малоросії, Новоросії, це говорить от про що. Виходить, що Московія в цей час, коли у нас було козацтво, почала ставати на ноги, умовно кажучи. Звісно, що період національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького – це такий, знаєте, теж період, коли ми відродили там свої території, свою державу козацьку, але коли розпочалася доба руїни, козацтво розділилося на лівобережі був свій гетьман і на правобережжі свій гетьман. І ось цей поділ, ви знаєте, він, напевне, дав таку тріщинку до роз'єднання суспільства.
Угу.
І цим скористалася дуже добре московська цариця на той час. Вони спочатку поступово пробували захопити ці території, але козаки їм деякий час були потрібні у війнах з Туреччиною тогочасної. І ви знаєте, вони не могли одним махом просто взяти, ліквідувати козаків, бо вони були дуже класними воїнами, вони їх використовували в походах. І от коли настав час, коли оці такі війни безперервні з Туреччиною припинилися, що можна було їм потреби у війську нашому козацькому, а ми завжди допомагали, виходить, воювати лівобережні козаки, то спочатку російська Московія ввела першу малоросійську колегію, яка ліквідувала посаду гетьмана, потім буде у нас правління гетьманського уряду, потім у нас буде друга малоросійська колегія.
Угу.
Тобто спочатку у нас будуть такі, знаєте, московські установи адміністративні, які вже поступово починають нас території контролювати. І вже в 18 столітті Після того, як офіційно було ліквідовано гетьманат 1764 року, це наша Східна Україна і Центральна, тут буде утворено Малоросія.
Угу.
Так вони назвали. А от південь України, так, це теж в основному після таких завойовницьких походів Російської імперії і відвоювання Кримського півострова, це 1783 рік, пізніше там утворюється Новоросія, тобто нові території, які приєднала до себе Російська імперія, тому вона так і символічно вони назвали ці регіони Новоросія.
Угу. Угу. Ух, я розумію, що в мене просто вже, знаєте, трошки дира вже в пам'яті стосовно цих подій, але це дуже цікаво, дуже цікаво.
Так.
Але як же знову, що сталося, що от Малоросія, Новоросія знову стає Україною? Розкажіть нам от коротко, щоб наші глядачі могли зрозуміти, які такі обставини повпливали, що Україна знов стає Україною.
Виходить, що з 19 століття поступово наші території, більшість українських земель буде в складі Російської імперії, а Західна Україна буде в складі Австро-Угорщини.
Угу.
І у нас таким відомим фактом це буде перша, напевне, Перша світова війна, коли вже на картах Європи з'являються кордони України, коли європейці почали усвідомлювати, що тут проживають українці як нація.
Угу.
Тобто нас починають вже відокремлювати як нація уже в ході Першої світової війни, і ми це бачимо на картах. Пізніше, коли після завершення Першої світової війни розпочалась Українська революція, ми повертаємо собі свої території.
Угу.
Особливо було чітко видно кордони української держави в період правління гетьмана Скоропадського, це 1918 рік. Тобто от якраз десь знову про нашу територіальну цінність ми можемо говорити 1918. Це така спроба нашого суспільства.
Угу.
Це дуже важливий період нашої історії, ось ця українська революція ХХ століття, це спроба знову відродити нашу цілісну державу.
Угу.
І дуже багато карт є, де вже виокреслені кордони Західної України, Східної, Центральної, ну, дуже схожі до сучасних кордонів, але трішки відрізняються.
Угу. Дуже дякуємо вам. Ми знаємо, що з вами буде ще один блок розмови про те, що варто знати кожному українцю сьогодні, і ще інші питання будемо обговорювати з пані Оленою. Дорогі друзі, ви залишаєтеся з нами. Пані Олено, дякуємо за ввід в цю тему. Будемо ще вас запрошувати трішки пізніше. Так, дякуємо. А наразі, друзі, ми готуємося до важливого часу. Хвилина мовчання щодня – це час, коли ми пригадуємо всіх, хто загинули в цій жорстокій війні. Ми віддаємо всю шану і цією хвилиною мовчання ми вшановуємо всіх українців, хто сьогодні бореться.